Ladies and gentlemen, it's a pleasure to welcome you to the knockout round playoffs draw of the twenty twenty-two twenty-three UEFA Europa Conference League here at the House of European Football in Nyon.
Ну що ж, ще раз доброго дня всім прихильникам футболу. Ютуб канал Перший спортивний запрошує вас на третю і заключну на сьогодні аудіотрансляцію з жеребкування турнірів під егідою УЄФА.
Well, one thing is for certain, the second year of UEFA's newest competition has certainly lived up to expectations, delivering thrilling matches and unpredictable moments so far.
Буквально за кілька хвилин своїх суперників по одній шістнадцятій фіналу дізнаються клуби, які грають в Лізі конференції УЄФА на цій стадії.
Over the past six match days, thirty-two teams from all across Europe played to keep their European season alive by finishing first or second in their respective groups.
І серед них другий представник від України в Єврокубковій весні, яка розпочнеться наступного року, це Дніпровський ес ка Дніпро один.
Now all the eight group stage winners are through to the round of sixteen. Today, we're here to find out the path sixteen teams must have to join them.
Отже, як завжди, вже сьогодні по традиції, поки йдуть підготування офіційних осіб до початку цієї процедури жеребкування, а ми з вами ознайомлюємося, власне кажучи, з головними дійовими особами цього
Up in today's draw, the eight group runners-up from the Europa Conference League will be drawn against the eight third-place teams in the group stage of the UEFA Europa League. They represent a total of fourteen different countries, which promises some exciting and unique ties.
дійства.
But don't just take it from me, let's take a closer look at the sixteen teams involved in today's draw.
Отже, клуби, які потрапили до стадії однієї шістнадцятої фіналу Ліги Конференцій, це ті команди, які посіли треті місця в своїх групах Ліги Європи УЄФА, вони відносяться в нас до когорти несіяних, і також ті команди, які посіли другі місця в групі Ліги Конференцій, вони у нас сьогодні серед сіяних. Отже, по порядку представники несіяних розпочинаємо ознайомлення з грец... з кіпрським клубом АЕК з міста Ларнака. Чудово знайомиться команда українським болівальникам по ходу цього сезону. Грали вони і проти ес ка Дніпро один в кваліфікації Ліги Європи, перемогли нашу команду. Грали вони в одній групі Б із київським Динамо і також, здобувши єдину перемогу якраз таки над киянами, зуміли випередити підопічних Мірчі Луческу і посісти третє місце у своєму квартеті, а поступилися двом путівкам в Лігу Європи Рену та Фенербахче. Наступна команда – це португальська Брага, яка стала третьою у квартеті Ді з Рояль Уніоном, Уніон Берліном та Мальме. десять очок набрала Брага, але навіть цього не вистачило, щоб посісти хоча б другу сходинку. Два очка поступилися португальці німцям. А наступний суперник буде Глімт, норвезька команда, яка навела, як то кажуть, шороху минулого сезону в лізі, в лізі конференцій. Так, от має вона і зараз шанс непогано виступити в цьому турнірі. Буде Глімт посів третє місце в групі А, поступившись без шансів, без варіантів Арсеналу та Пе Ес Ве, і змогли випередити швейцарський Цюріх на одне очко. Азербайджанський Карабах Посів третє місце в своїй групі G, поступившись Фрайбургу і лише одним балом французькому Нанту. Якби в останньому турі Карабах переграв дома Фрайбург, то саме Карабах грав би в Лізі Європи. А так, нічия, третє місце для азербайджанців, випередили вони на п'ять очок Олімпіакос, який провалив цей єврокубковий сезон. Як на мене, один із потенційних фаворитів цього розіграшу Ліги конференцій, італійський Лаціо, посів третє місце в групі, про яку ми вже сьогодні згадували. В групі F, де всі чотири команди за шість турів набрали рівну кількість очок вісім. І за додатковими показниками Лаціо опинився третій, програвши Феєнорду та Мідтьюлланду позицію і випередивши австрійський Штурм. Швейц... Болгарський Лудогорець посів третє місце в групі з Бетісом, Ромою та Хіком.
Some great highlights there. I'm sure you'll agree with me from the group stage. The road to the round continues now. We have more excitement to look forward to in the next round for sure.
А в останньому турі Лудогорець грав на виїзді проти Роми, вів з рахунком один нуль, мав шанси вийти в наступний етап Ліги Європи, але врешті-решт програв і посів третє місце.
But who will take on who? Find out very shortly indeed. Time to invite on stage the man who will be presiding over the draw today, and that's U E F A General Secretary Giorgio Marchetti.
Чемпіон Туреччини, клуб Трабзонспор, посів третє місце у компанії з Ференцварешем, Монако та Црвеною Звєздою, а лише на одне очко поступилися турки угорцям та французам.
Welcome, Giorgio. Thank you so much. Good afternoon to all of you, ladies and gentlemen. And, uh, although just in its second season, the UEFA Europa Conference League continues to showcase fabulous football with unique matchups, bringing up exciting emotions.
І молдавський Шериф, який ще минулого сезону тренував Юрій Вернидуб і тренував доволі таки успішно, а посів третє місце в групі з Реалом Сосьєдадом, Манчестер Юнайтед та Кіпрською Омонією.
It accomplishes its mission in football, just giving more countries, clubs and players the opportunity to participate in European competition, but also offering this beautiful trophy every year that just a few moments ago was celebrated
Дві перемоги над кіпріотами здобули молдавани, і цього їм цілком вистачило, щоб посісти третє місце. Ну, з Сосьєдадом та Юнайтед боротися тут було, як то кажуть, марно. Це щодо представників несіяної корзини на сьогоднішню процедуру жеребкування.
twenty-eight national associations were represented in the group stage with uh, Ballkani, Vaduz and Žalgiris, the first teams from Kosovo, the first time and Virtuosi respectively, that played in the UEFA competition group stage.
Тепер щодо сіяних, тобто ті команди, які зайняли другі місця в своїх турнірних таблицях Ліги Європи. Бельгійський Андерлехт поступився першим місцем Вестхему, який виграв всі свої шість матчів, і випередив на два бали Сількебор.
This round will be <clears throat> just as mixed with fourteen teams represented. With so much diversity in uh, styles and players, the group stage provided entertaining tactical solutions.
Якраз в вирішальному матчі в останньому турі Андерлехт на виїзді переграв Сількебор два нуль і посів друге місце.
two hundred sixty-five goals were scored, an increase from last season, with eight clubs averaging at least two goals per match.
Останньою в цьому квартеті стала Стяуа. Швейцарський Базель став другим у компанії зі братиславським Слованом, єреванським Пюніком та Жальгірісом з Литви.
More importantly, there was great competitive balance as ever in
Лише по показникам особистих зустрічей поступився Базель Словану, ну а Пюнік випередили впевнено на п'ять балів.
at least two points. But now it is uh, the make or break point of the competition, where the stakes and the excitement are higher than ever.
А бельгійський Гент став другим в групі Юргордена, Мьольде та Шемрок Роверс.
I wish you all the very best of luck. And now, let us simply with, uh, today's draw.
Тут також Гент все вирішував для себе в останньому турі.
I'm delighted to welcome a player with all the series next day.
В лобовому протистоянні проти Мьольде перемогли чотири нуль бельгійці і посіли друге місце. Ну а Юргорден впевнено виграв ту групу. СК Дніпро один, друге місце в квартеті І, десять очок, три перемоги, одна нічия, дві поразки АЗ Алкмару. В принципі, впевнена друга позиція. Випередили Аполлон та Вадуц. В заключному турі мали можливість посперечатися за перше місце з Алкмаром, але, на жаль, трохи не вистачило дніпрянам в тій грі. А польський Лех Став другим у групі з Вільяреалом, Хапоелем Беер-Шевою та Віденською Аустрією. Завдяки перемозі якраз в останньому турі три нуль над вже немотивованим Вільяреалом Лех зумів на два бали випередити ізраїльську команду.
Welcome, Vladimir. Great to see you here. I'll let you say hello to Giorgio as well. You two will be partners in today's uh, uh, draw. Looking forward to that, but I wanted to ask you a couple of questions.
Сербський Партизан став другим у квартеті Ді, поступившись за особистими матчами Ніцці і випередивши на одне очко німецький Кьольн.
First of all, this is a new competition, and we will, we know all about UEFA competitions. You follow them. What do you think about this, uh, this new principle? Yeah, I think uh, it gives opportunities for more clubs to compete in Europe, for more players show their quality in Europe, yeah, which is great.
Останнім в цьому квартеті став чеський клуб Словацько. А ще один із, на мою думку, фаворитів цього розіграшу Ліги конференцій, італійська Фіорентина, посіла другу сходинку в групі з турецьким Башакшехіром, поступившися їм за різницею особистих матчів, і без проблем випередивши Хартс та латвійську Ригу Ер Еф Ес.
And uh, for the uh, for the fans, uh, you know, following their favorite team in Europe, and uh, I think I can see only opportunities. I know you've been following it closely. Um, what are your thoughts so far? Yeah, it's, it's tough competition. You know, my, my former club, unfortunately, Slavia Prague didn't qualify for the next stage, but uh, you know, I can see a lot of teams doing well.
І останній учасник, румунський Че Еф Ер Клуж, посів друге місце в групі з Сіваспором, Славією та Балкані.
West Ham, for example, Villarreal, they are the favorites in this competition, and uh, it's tough competition, you know, uh, it's really competitive.
Набравши десять очок, випередивши на два бали чехів, одним очком поступившися Сіваспору.
Yeah, it's so balanced throughout, and we saw that in the group stage so far. Finally, I have to ask you about Czechia, how excited people are getting, how preparations are going, and Yeah, as I said, a little bit disappointed Slavia did not qualify, but you know, we are ready.
І таким чином фінал, до речі, в цьому розіграші Ліги конференції пройде сьомого червня на Еден-арені у Празі, на домашній стадіоні Славії Праги.
We are ready for the for the big final, and uh, you know, people are excited that uh, like European Cup final will be in Prague and we will host.
І от Славія не змогла вийти навіть в раунд плей-офф, поступившись якраз другим місцем Че Еф Ер Клужу.
And uh, it's, it's a great opportunity to, to show in Prague, you know, not only the stadium, the whole city.
Обмеження на цьому етапі ті ж самі, що й під час жеребкування Ліги Чемпіонів та Ліги Європи.
So I'm really, really excited to, to host this final. Great, and we're all sure it'll be a fantastic occasion.
Не можуть зустрітися команди з однієї країни, але тут такий варіант тільки один може бути.
You're going to help Giorgio out with the draw. I'm gonna hand the floor over to you, but not before we welcome the third member of our draw panel, and that is Tobias Herzstrup, the UEFA Head of Club Competitions and Calendar, who joins us now and will take us through the technical procedure as well.
У нас в сіяній групі знаходиться Фіорентина, в несіяній Лаціо, от вони між собою зіграти не можуть, а так більше в нас таких пересічень немає. А матчі, перші матчі цієї стадії турніру заплановані на шістнадцяте лютого, а матчі відповіді пройдуть через тиждень, і переможці цих восьми пар в одній восьмій фіналу доєднаються до переможців груп Ліги конференцій.
Toby. Thank you, Pedro. For today's draw, every runners-up will be drawn against the clubs that finished third in the UEFA Europa League group stage. Clubs from the same association cannot be drawn against each other. The runners-up are seeded and therefore play the second leg at home, whereas the third-ranked clubs of the UEFA Europa League play the first leg at home.
Жеребкування цієї стадії буде двадцять четвертого лютого.
Each of the eight pairings will be determined by drawing one of the UEFA Europa League clubs first and then one of their legendary runners-up.
Ну і щодо бомбардирів, то кращим бомбардиром за підсумками групового етапу Ліги конференції УЄФА одноосібно став наш з вами співвітчизник Артем Довбик.
The eight balls containing the names of the former UEFA Europa League clubs are already placed in one pile, while the balls containing the names of their potential opponents are picked from the eight different runners-up pots just in front of them.
На його рахунку п'ять забитих м'ячів, більше ніж Довбик або стільки ж не забивав ніхто. А є ще кілька футболістів, які мають в своєму активі по чотири забиті м'ячі.
After drawing each former UEFA Europa League club, the computer will indicate which runners-up will be drawn, bearing in mind that the teams from the same country cannot play against each other.
Це Ісхак з Леху, Моралес та Баена з Вільяреалу, ще один представник польської команди Скурас, Діабате з Партизану, Йовіч з Фіорентини і Чавріч з братиславського Слована.
The relevant balls will be placed into the center bowl, where one ball will be drawn to form a pairing with the former UEFA Europa League club already drawn.
Отже, всі головні дійові особи я вам назвав на цю процедуру жеребкування, отже, очікуємо безпосередньо її початку.
Should we have only one team eligible to be drawn against a former UEFA Europa League club, there will be no draw and the two teams will be paired directly. This procedure is then repeated for all the eight pairings.
А для тих, хто має можливість, має бажання, прошу писати в чатику, хто, на вашу думку, стане суперником Дніпра, або кого б ви хотіли бачити суперником підопічних Олександра Кучера.
After the draw and in accordance with the competition regulations, the UEFA administration will determine the final four. The results of these will be announced today at eighteen hours.
А можливо, є у вас якісь здібності до прогнозів і з приводу інших протистоянь.
Now you have all the information you need, so let me hand the floor back to Giorgio because we are ready to proceed with the
А після того, як ця трансляція закінчиться, прошу вас в коментарях під цим відео написати, хто, на вашу думку, є фаворитом тієї чи іншої пари, і наскільки вам здається, СК Дніпро один має хороші шанси для того, щоб вийти в одну восьму фіналу Ліги конференцій УЄФА.
Yes, and let's uh, just remind ourselves of who sixteen teams are in this draw. We start with the uh, big uh, group runners-up, which were Fiorentina, Anderlecht, Lech Poznan, Partizan, Dnipro one, A A A Gent, Cluj, and F C Basel. And the uh, teams ranked third in the Europa League group uh, phase were Bodo Glimt, A E K P F C Ludogorets, F C Braga, Sheriff Tiraspol, S S Lazio, Qarabag, and Trabzonspor.
Суперники різнопланові можуть бути у дніпрян, як від більш-менш прийнятних, так, того ж таки АЕКу, Карабаху, Шерифу, Лудогорця можуть потрапитись і більш серйозні, тож Лаціо, та й чемпіонів Туреччини Трабзонспор я б не скидав з рахунків, Брага завжди непогано виступає в Європі.
With this, we know everything. Vladimir, you're ready. I will uh, shuffle the balls of the uh, third-ranked uh, UEFA Europa League teams, uh, and uh, you can uh, start giving us the names one after the other, so we know the, the eight pairings in this round.
Ну і про Буде-Глімт ми вже також говорили. Ну, чого гадати, як то кажуть, у нас розпочинається безпосередньо сама процедура жеребкування. Он Андрій Гержик вважає, що Дніпро зіграє за АЕКом. Ну, подивимося. Отже, перша команда,
Karabakh.
We start uh, with uh, Qarabag from Azerbaijan, and uh, Qarabag, which is in the uh, playoff for the second season in a row, will have all the eight opportunities open.
яка в нас дістається з несіяної когорти, це азербайджанський клуб «Карабах». Отже, першим свого суперника дізнається «Карабах». Як на мене, більш-менш непоганий варіант і для СК Дніпро один.
No conditions uh, for them.
Дніпро, той, той Дніпро, да, справжній, якого, як його ще називають, вже колись грав проти Карабаху, грав з перемінним успіхом, здобував перемогу на виїзді, але програвав у номінально домашньому матчі в Києві.
They can play against uh, any of the, uh, <clears throat> the league this year. Qarabag, which were unbeaten at home in uh, the competitions this season.
Подивимося, хто зараз дістанеться цьому клубу з Азербайджана.
Three wins and four draws. So who will they host now?
Отже, Карабах зіграє проти бельгійського клуба «Гент».
Gent. S K A A Gent from Belgium, uh, traveling to Azerbaijan.
Ну, таким чином, один більш-менш смачний клієнт для СК Дніпро один відсіявся.
Gent uh, making the round of sixteen of this competition last season. Now we start the next round, please.
Чекаємо на наступну команду з кошику несіяних.
After Qarabag Gent, we are ready to know the second pair.
Нагадую, це клуби, які вилетіли з Ліги Європи. Отже, турецький
Trabzonspor.
Now Trabzonspor.
Трабзонспор.
Trabzonspor
Нагадую ще раз, це діючий чемпіон Туреччини, але цей сезон у Трабзонспора, відверто кажучи, не вдається, але ця команда все одно залишається бути грізною, тож особисто мені б не хотілося б турків, щоб вони потрапили на СК Дніпро один.
can play against all the seven potential opponents. Their last appearance in the knockout phase of uh, UEFA competition was in the Europa League in twenty fifteen.
Вже вистачало нам турків, вже Динамо двічі грало з Фенербахче.
Uh, all the options are there, and we'll know soon uh, who will uh, be opposed to Trabzonspor.
Я думаю, що на цьому можна, в принципі, і зупинитись. Отже, хто дістається Трабзонспору?
Відкривається кулька з когорти несіяних, і це, і це швейцарський
F C Basel.
F C Basel from uh, Switzerland.
клуб Базель. Хороша рівна пара. Ну, тут буде багато хороших рівних пар.
So Trabzonspor versus Basel is the second pairing. Last uh, season, Basel also was in the round of sixteen of the Conference League.
Взагалі дуже і дуже цікавий обіцяє бути цей турнір Ліги конференції УЄФА.
And here again, they will have to uh, uh, the uneasy job of uh, trying to eliminate
Однозначного фаворита назвати дуже і дуже складно. Може бути і сенсація. Третя команда з когорти несіяних – це в нас римський Лаціо.
S S Lazio.
Lazio.
Ось це точно той суперник, якого б не хотілося однозначно, я думаю, нікому з тих команд, які є сіяними.
Now, capital, Lazio can play all remaining teams except Fiorentina, as one of the conditions of this round is that uh, there cannot be any clash between teams on the same <clears throat> Lazio will have to play against uh, one of the five other teams.
Ну, Фіорентина не може потрапити на Лаціо. От Андерлехт, СК Дніпро один, Лех, Партизан та румунський Клуж. Зараз, я думаю, нервують як їхні представники на цій процедурі жеребкування, так і вболівальники цих команд.
The winners of the Winners' Cup ninety-nine, last edition of the competition, and the Super Cup.
Потрапити на Лаціо в одній шістнадцятій – це дуже і дуже неприємно було б. І хто в нас там? І там в нас, слава Богу, румунський Клуж.
Lazio versus uh, Cluj is uh, the new pairing.
Не маю ніяк, нічого, ніяких претензій до Клужа, але, ну, хлопці, добре, що там не Дніпро.
Last appearance in the uh, UEFA knockout phase for Cluj was in twenty twenty, twenty-two season.
Отже, Лаціо чи ФР Клуж.
We are ready for another one.
Пара номер три. Ну, от ще б Брагу і Буде-Глімт так викрусити, то, в принципі, всі інші варіанти є робочими для СК Дніпро один. І от зараз якраз Буде-Глімт.
Bodo Glimt.
We start uh, with uh, Bodo Glimt from Norway.
Буде-Глімт, норвезький клуб, проти якого дуже і дуже складно всім грати там, в Норвегії, на полі Буде-Глімта.
Five potential opponents for Bodo Glimt.
Ну і комусь доведеться перший матч якраз зіграти там з компанією Андерлехт, Дніпро, Лех, Партизан, Фіорентина.
In uh, Europe last season,
Ну от Фіорентина була б непоганим варіантом для Буде-Глімта, я вважаю, в плані цікавості протистояння.
where they reached the quarterfinals of the UEFA Conference League.
Ну, зараз подивимось, чи вгадав я, чи ні. Отже, Буде-Глімт,
Lech Poznaň.
This time uh, they will have to face uh, Lech Poznan from Poland, back in the knockout phase after two thousand eleven.
ні, буде грати проти польського Леха. Ну, тут би я назвав Буде-Глімт фаворитом цієї пари, знову ж таки, враховуючи те, як вони виступали минулого сезону. Отже, АЕК Ларнака, Брага, Лудогорець, Шериф. Хто буде наступний з цієї кампанії?
So after Bodo Glimt, Lech Poznan, we have now
S C.
Брага.
pairing where Braga will be the home team in the first leg.
Ну, зараз ледь не момент істини для СК Дніпро один.
Play with any of the four uh, remaining opponents.
Якщо ми не потрапляємо на Брагу, то шанси дуже і дуже непогані будуть у дніпрян для того, щоб вийти в одну восьму фіналу.
Braga finalists of the Europa League in uh, twenty eleven.
Брага може зіграти будь з ким. З Андерлехтом, з Дніпром, з Партизаном, з Фіорентиною. Ну, знову ж таки, відправлю я Фіорентину так в своїх думках до Браги.
Ready? Options for Braga.
Знову ж таки, заради цікавості і заради того, щоб це був не СК Дніпро один. Ну, побачимо, як воно вийде. Отже, дістають кого?
Fiorentina.
Дістають Фіорентину.
Fiorentina.
Брага, Фіорентина.
<clears throat> Fiorentina will be the Opponent of uh, S C Braga.
Мабуть, найцікавіша пара буде в цьому раунді Ліги конференції.
Fiorentina has a great uh, scoring record in the group phase fourteen.
Ну а дніпрянам залишається АЕК Ларнака, Лудогорець та Шериф. З будь-ким з цим суперників можна і потрібно грати, і потрібно перемагати.
Joint top scorers with uh, two other teams. One was in Istanbul Başakşehir and the other one was the
Тож вже в будь-якому випадку, я думаю, що жеребкуванням в складі Дніпра можуть бути
A E K Larnaca.
A E K Larnaca.
задоволені. І от зараз якраз АЕК Ларнака наступний чекає свого суперника.
Experience in the uh, knockout phase of the Europa competition for three pot opponents.
Ну що, буде шанс у дніпрян поквитатися і за свою поразку, і за Динамо Київ помститися цим нахабним кіпріотам.
Anderlecht, Partizan, and
Чи все ж таки хтось їм потрапить з компанії Андерлехта чи Партизану. Залишається чекати зовсім трошки. Відкривається кулька, дістається папірець, і там, і там СК Дніпро один.
So A E K Larnaca versus Dnipro one uh, in their debut season in uh,
Отже, друге протистояння за сезон між АЕКом Ларнакою та СК Дніпро один і третє протистояння між цією командою та представником України.
can go ahead. Only two pairings are left to be drawn.
Ну що ж, СК Дніпро один має, має помститися, має. Іншого варіанту у підопічних Олександра Кучера немає.
Sheriff
Наступна команда – молдавський Шериф,
They can be drawn against one of the other two. Sheriff,
Андерлехт чи Партизан.
<clears throat> they were in the knockout playoff round of Europa League last season after having played the Champions
Андрія Гержика можна сміливо привітати, так, з його <laughs> здатністю аж настільки точно прогнозувати, хто може потрапити на жеребкування кому.
F K Partizan playing in, uh, uh, against Sheriff Tiraspol.
А Партизан гратиме проти молдавського Шерифа, а це означає, що заключна пара це Лудогорець Болгарія та Андерлехт Бельгія.
Uh, with this, uh, we are left with only one uh, pairing uh, to uh, be unveiled uh, to uh, the complete lineup of this round. Of course, uh, the team uh, from uh, Europa League is uh, F, uh, P F C Ludogorets.
Отже, таким чином у нас на цьому закінчується процедура жеребкування Ліги конференції УЄФА, як і взагалом всі жеребкування, які були на сьогодні.
They will uh, take on uh, the only remaining uh, possible opponent, which is R C Anderlecht.
Всі результати незабаром у вкладці «Суспільство» ви побачите на ютуб-каналі «Перший спортивний».
So Ludogorets versus Anderlecht have completed the uh, round of sixteen.
Будемо влаштовувати опитування різноманітні, цікавитися вашою думкою. А отже, ті, хто зараз спостерігають безпосередньо за цією трансляцією, ви бачите всі пари на своїх екранах.
Thank you, Giorgio. All sixteen clubs have been drawn, so let's have a look at the lineup for the next round. We'll see Qarabag taking on Gent, Trabzonspor facing F C Basel, Lazio taking on Cluj, Lech Glimt against Lech Poznan, Braga facing Fiorentina, Larnaca versus Dnipro, Sheriff Tiraspol taking on Partizan, and Ludogorets locking horns with Anderlecht.
Якщо хтось лише аудіоформатом користується, я вам озвучу. Отже, в Лізі конференції УЄФА одна шістнадцята фіналу. Карабах Гент, Трабзонспор Базель, Лаціо Клуж, Буде-Глімт Лех, Брага Фіорентина, АЕК Ларнака СК Дніпро один, Шериф Партизан, Лудогорець Андерлехт.
Now, if you're looking for the calendar, I can tell you that the first leg will be played in principle on February sixteenth next year, and the return legs will be played in principle on the twenty-third of February.
Дякую всім, хто був з нами під час цієї аудіотрансляції та й взагалі під час сьогоднішнього такого великого дня жеребкувань. А ще раз прошу, після закінчення Під цим відео.
That'll do it from all of us here At the House I'd like to thank also Vladimir and Toby for your uh, skillful handling of the draw.
Хотілося б побачити ваші думки з приводу того, як, як вам суперник ес ка Дніпро один, які шанси у нашої команди для того, щоб перемогти все ж таки цей кіпрський горішок, і які, на вашу думку, фаворити в інших парах Ліги конференцій УЄФА, Ліги Чемпіонів та Ліги Європи також.
Thank you very much. That's all from us. Goodbye from Lyon. Take care. See you again very soon.
Отже, дякую всім, хто долучився сьогодні до наших трьох прямих аудіотрансляцій, коротеньких. Вболівайте за Україну в спорті та в житті і до наступних зустрічей. Всім вам тихого, мирного дня. До побачення.